Що подарувати на Новий рік? Кращий подарунок – автомобіль. Купуй 5 білетів Лото Забава, вигравай 5 авто від твого Лото.
Лото Забава.
5 авто від твого лото. Саме так називається нова акція, яка стартує вже сьогодні. А перший розіграш відбудеться рівно за тиждень.
Вітаємо вас! Це Державна грошова лотерея «Лото-Забава».
Лото Забава.
І улюблена забава вже давно про вас продбала і таки приготувала те, що в ролику сказала.
Звичайно, звичайно, вам не почулося. 5 новеньких автомобілів ми будемо розігрувати протягом всіх новорічних свят.
Я готовий на весь світ кричати, панове. Рівно за тиждень відбудеться, до речі, якраз напередодні Дня Святого Миколая відбудеться перший розіграш, і хтось із вас обов'язково виграє автомобіль GAC S2.
Гадаю, вам не треба нагадувати, що може бути найкращим подарунком під ялинку.
Очевидно, очевидно, вам добре видно. 5 лотерейних білетиків «Лото-Забава». Купуйте, даруйте і, звичайно, замовляйте Миколаю.
А я вже замовила. Я сподіваюся, ви теж це замовили, тому що свято наближається.
Отже, новорічна акція стартує вже сьогодні і буде тривати впродовж 5 тиражів, впродовж 5 тижнів. І ми розіграємо, тобто ви виграєте 5 автомобілів.
На новий рік «Лото-Забава» дарує 5 автомобілів. Купуй одночасно 5 будь-яких білетів «Лото-Забава» на акційний тираж. Надсилай додаткові ігрові комбінації білетів за допомогою СМС на номер 330. В одному СМС одна ігрова комбінація. Більше комбінацій – більше шансів на виграш. Усі додаткові комбінації заносяться до бази. І 5 тижнів поспіль у прямому ефірі комп'ютерне жеребкування обиратиме щасливчиків, які виграють 5 автомобілів. База ігрових комбінацій оновлюється для кожного акційного тиражу. Грай щотижня, вигравай новорічне авто від твого лото.
Лото Забава.
Отже, шановні, вже наступної неділі шикарний позашляховик буде в цій студії. Але окрім нього, у нас на полюванні, ви теж знаєте, що стоїть іще один автомобіль.
Традиційно на вас чекає JAC Три. Дозвольте залізному коню вирватися на волю. <laughs> Бездоріжжя і снігові кучугури тільки запалюють його азарт.
Ну, а на кухні ваш азарт підігріє побутова техніка. Теж, до речі, непоганий подарунок під ялинку.
Правда, ще й те, що пора розпочинати. І ми відкриваємо розіграш 905-го тиражу державної грошової лотереї «Лото-Забава».
За ходом розіграшу стежить тиражна комісія. Це представники Міністерства молоді та спорту та представники громадськості.
Не бачу приводу, щоб не грати. Отже, щасливий номер.
А ми вже чекаємо на нашому переможному майданчику пані Світлану із Сум. Доброго ранку, пані Світлано.
Добрий ранок.
Пані Світлано,
Добрий ранок.
Вітаємо вас.
доброго ранку. Скажіть, будь ласка, якщо я не помиляюсь, минулого тиражу ми чули в прямому ефірі веселий, мужній чоловічий голос, який сказав: обов'язково приїду.
Добрий ранок.
Ну і де ж він?
Ну, ви знаєте, склались такі обставини, що замість мого пана Валерія приїхала я, пані Світлана, його дружина.
О, чудова заміна.
Я думаю, що ви його...
Він мені сказав, тобто так, ну, давай їдь, крути колесика, оце тобі подарунок до Нового года, скільки накрутиш, все буде твоє.
Ото мужчина, молодець.
Зробіть це.
Ну, ви знаєте, він тобто так сказав, якщо буде, наверное, мало денег, а якщо буде багато денег, то скаже мені, давай половину.
Ну, давайте побачимо, як ми будемо розбиратися з цими грошима.
Так. А вітання чоловікові.
Пан Валерій, я тебе вітаю, пламенно цілую.
О!
Хочу передати привіт своїм дітям Андрію, Альбіні, внук Арсенюшка, я тебя люблю. Дашуня, которая в данное время проживает в Париже. И всем-всем жителям міста Сумы.
Ми приєднуємося до ваших привітань і запрошуємо вас, так як сказав ваш чоловік, крутанути це колесо.
Ну, давайте.
Давайте, вперед! Ух ти!
Ну, це рука.
Ви так крутанули, що до завтрашнього ранку не зупиниться.
Не треба було вашого чоловіка.
Як на футбольному полі скаче м'ячик.
Зараз, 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 зараз. І. Непогано, 25 тисяч гривень.
25 тисяч гривень!
Тримайте, пані Світлано.
<laughs>
Я думаю, що це будуть тільки ваші гроші.
Спасибо, спасибо, велике спасибо. Я хочу поздравить всех-всех с новым наступающим Новым годом, с Днем Святого Николая, пожелать мира на нашей земле, мира в ваших семьях, здоровья, благополучия. Грайте і вигравайте.
Зі святом! Дякую!
Дякуємо вам, пані Світлано. І ще раз вашому чоловікові і всій Україні кричимо, пані Світлана щойно виграла 25 тисяч гривень.
25 тисяч гривень на щасливий номер.
Дякуємо вам.
Ось бачите, як красиво розіграли, а пані Світлана виграла 25 тисяч гривень. Але ми не зупиняємося. І якщо минулого тиражу розіграшу щасливий номер ви не виграли жодного призу, але зареєструвалися на другий етап цього розіграшу, ми бажаємо зараз вам удачі і просимо, ввімкніть, будь ласка, комп'ютер. І ось ви бачите телефонних гравців, які підтвердили свою участь у другому етапі розіграшу щасливий номер. Зараз комп'ютер методом відбору серед зареєстрованих номерів обере один такий щасливий номер.
І ось він, цей щасливий номер, його ігрова комбінація. Власник цього номера уже наш переможець. І вже можна сказати, що має 5 тисяч в кишені. Але зараз ми зв'яжемося і дізнаємося, чи захоче він отримати, можливо, більше. І 20 секунд є на те, щоб наш переможець взяв трубку, а ми всі разом почули його щасливий голос. Але в будь-якому разі він уже переможець. І в будь-якому разі з ним зв'яжуться наші оператори. А ми з вами дізнаємося, чи приїде він наступного разу крутити це колесо. І...
Алло!
Алло? Ні!
Алло, ну як же так?
Ну що ж, переможець в будь-якому разі є, жодних розчарувань, тому що наші оператори обов'язково знайдуть цього переможця і дізнаються. А ми з вами побачимо, чи приїде наш переможець сюди крутити колесо і мати можливість виграти аж до 50 тисяч гривень. Ну що ж, ми йдемо далі.
Ми йдемо далі.
І у нас є переможець. А ми визначаємо наступних переможців, визначаємо призовий сектор полювання за грошима. Я прошу вімкнути великий лототрон. Колір першої кульки, як завжди, визначає колір призового сектора. І перша кулька номер 3 білого кольору. Я вітаю білий сектор.
Я також вітаю п'ятеро гравців білого сектору. І чекаю на телефонний дзвінок гравців по ту сторону екрану. Тож телефонуйте, телефонні лінії відкриті зі стаціонарного телефону набирайте 0900 306 330.
І з мобільного, як завжди, номер 330.
А зараз, будь ласка, подивіться ось туди. І подумайте, якої побутової техніки вам не вистачає. Обновки – це так приємно, особливо напередодні Нового року.
А ще напередодні Нового року дуже приємні подарунки.
Отож, зустрінемося за декілька хвилин. А зараз реклама на 1+1.
Лото Забава.